Вітаю глядачів каналу Defense Express. Ми продовжуємо наші випуски. І сьогодні ми будемо говорити про колісні танки з Франції і про БМП зі Сполучених Штатів. Почнемо з так званих колісних танків. Олеже, тобі слово, що саме Франція запропонувала Україні?
Ну так, аспект перший, от Франція не називає AMX-10RC колісним танком. За внутрішньою назвою у Збройних силах французької армії мова йде про те, що AMX-10RC – це розвідувальна колісна бойова машина. Але, на мій погляд, якщо в машині є аж 105-мм гармата, то це 105-мм гармата і це все ж таки колісний танк. Водночас треба розуміти про те, що ця машина створювалася ще у 70-х роках. У 80-х роках вона потрапила на озброєння Збройних сил Франції, і вона створювалась, виходячи з концепції і театру військових дій, який на той момент був для Франції основний, і насправді це не європейський театр військових дій в принципі. Вона фактично створювалась для експедиційних сил на заморських територіях. Тобто ця концепція, за якою була зроблена ця машина, і я не хочу говорити там плюси і мінуси, є специфіка. І машина під назвою AMX-10RC має свою визначну специфіку, і це треба просто запам'ятати і розуміти. По-перше, про що ми говоримо? Це колісна машина сама по собі. Формула 6х6, при цьому мова йде про те, що спочатку там взагалі був алюмінієвий лише корпус, ніякого адекватного бронезахисту, лише від стрілецького озброєння. У 90-х роках вони її посилили, додали додаткові сталеві броньові елементи, через це машина вже не плаває, її вага зросла. Але треба розуміти, що навіть із таким захистом вогонь від БМП з 30-мм гармати AMX-10RC не витримає. Там за специфікаціями захист гарантується лише від калібру 23 мм з дистанції понад 300 метрів. І якраз це і пояснює, що, наприклад, у 90-х роках Франція чудово розуміла, що зустріти на полі бою такого противника з БМП і 30-мм гарматою значно складніше, ніж, наприклад, ЗУ-23-2, встановленою на пікапі. І це важливий аспект. Ще один момент. Вона створювалась для розвідувальних підрозділів, виходячи з концепції так званого зустрічного бою без підготовки. Фактично мова йде про те, що її місце – це війна патрулів. Коли Збройні сили України будуть шукати місце у строю для цієї техніки, також це треба враховувати. Як і те, що, зокрема, гармата, хоч і 105-мм калібру, але використовує не уніфікований з натівськими танковими боєприпасами аналогічного калібру боєприпас. Він трохи коротший, тому що вони боролись з відкатом гармати, тому що розмір цієї машини, зокрема башти, доволі обмежений. Тобто Питання у тому, що підвіска вкрай цієї машини вкрай цікава. Вона не використовує повороти колес для того, щоб маневрувати, там просто блокуються колеса по одному борту, як на танку гусениці, і завдяки цьому машина вже повертає. Це і дозволяє, наприклад, їй крутитися на одному місці, або, ну, такий вже важливий фактор, вона має доволі високу швидкість заднього ходу, майже аналогічну, як і переднього, але там передачі трохи довші. Ще один аспект. Коли ми говоримо про те, що вона колісна, ми розуміємо, що в умовах сучасної артилерійської війни колеса – це розходник. І це також фактор. Це фактор того, що прохідність цієї машини, ну, вона ніяким чином не зрівняється за прохідністю з будь-якою гусеничною бойовою машиною, в принципі. Але AMX-10RC має можливість вкрай високої оперативної мобільності, коли мова йде про необхідність перекинути підрозділи на AMX-10RC, наприклад, на дальності декілька сотень кілометрів, щоб вони одночасно вступили в бій, а після цього ще й пройшли декілька сотень кілометрів. Це буде саме про AMX-10RC. Для цієї війни вона і створювалась, і це її також вкрай важлива особливість. Врешті-решт залишається ще один аспект, він пов'язаний з обслуговуванням. Чим складніша система, тим складніше її обслуговувати, і ходова AMX-10RC наразі вбачається як така, що доволі складна. Справа в тому, що машина має гідропневматичну підвіску, і вона вміє присідати або нахилятися корпусом у різні боки для того, щоб або зменшити лобову проекцію і працювати із засідок, або навпаки підвищити кути схилання гармати, що вкрай важливо, тому що AMX-10RC навіть у самій Франції використовується в тому числі і, наприклад, в Альпах. Тобто це доволі цікава сама по собі розробка, і прохідність цієї машини навіть достатня для дій у гірських умовах. І нарешті ми маємо розуміти, що виходячи з усіх цих особливостей, ми приблизно можемо розраховувати на наступне місце AMX-10RC на полі бою. По-перше, це, звісно, резерв, оперативний резерв, машина оперативного резерву, зведені певні підрозділи, які цілком знайдуть собі місце, наприклад, для відбиття гіпотетичного, можливого і навіть не гіпотетичного, а цілком можливого наступу армії РФ з Білорусі, коли необхідно мати у резерві значні сили і можливість їх перекинути, тобто не тримати розтягнутими на всій ділянці фронту, а просто тримати резерв, який може бути перекинутий протягом однієї-двох годин. Це можливість виключно у колісних танках, і в тому числі AMX-10RC є. Другий аспект – це можливість, ну, такого кошмарення противника у нічних умовах. Справа в тому, що AMX-10RC, вона має, ну, доволі розвинені засоби нічного бою, в тому числі тепловізори. І у випадку, коли треба просто у випадку стабільного фронту, коли необхідно виїхати там на нуль, відпрацювати і поїхати собі назад, AMX-10RC, ну, цілком може виконати це завдання.
Третій аспект: 105-мм гармата дозволяє працювати з закритих позицій у ролі такої ерзац-САУ у випадках необхідності. І нарешті є ще один аспект, і знову-таки в цьому AMX-10RC буде мати просто максимальну ефективність, це ті умови, за яких вона створювалась. Це прориви фронту. Тобто брати участь не у самому прориві фронту, а безпосередньо йти у прорив і вже діяти по тилах противника. Для AMX-10RC це буде саме те, заради чого ця машина створювалася.
Але ж, звісно, виникає питання про кількісні параметри. Скільки таких машин є у Франції, скільки може бути передано, ну і що, власне, відбувається з такими машинами в самій французькій армії, чи вона позбувається від них?
Ну, тут, звісно, мова йде про те, що у Франції якраз йде заміна AMX-10RC на бронемашину «Ягуар». Справа в тому, що для розуміння от якраз місце у строю у армії Франції, «Ягуар» – це фактично БРДМ з 40-мм автоматичною гарматою і вкрай розвиненими засобами огляду та спостереження та прицілювання. Відносно кількості, то відомий параметр на рівні 250 одиниць, але на рівні 2021 року. Зокрема, відомо, що, наприклад, французький легіон вже повністю перейшов на Ягуари, тобто та от кількість – це те, що точно вільно, скажімо так. Але ми повинні розуміти, що можливо знімати наперед, тому що у будь-якому випадку це буде зроблено. Але навіть у таких умовах навряд чи мова буде йти про те, що одразу всі 2,5 сотні AMX-10RC потраплять до Збройних сил України.
І виникає питання з обслуговуванням цих машин. Яким чином варто будувати систему обслуговування за рахунок долучення наших підприємств, чи це буде так само, як з французькими гарматами «Цезар», що їх доведеться обслуговувати на території інших держав?
Ну, справа в тому, що, знов-таки, про специфіку цієї машини, вона створювалася як експедиційна. Тобто таке от польове обслуговування буде покладено саме на Збройні Сили України. У мережі є велика кількість фотографій, як цю машину експлуатують і обслуговують безпосередньо в умовах віддалених від баз. Тобто, знов-таки, машина створювалася для експедиційних сил. Але будь-який серйозний ремонт, тобто заводський ремонт, він 100% буде проходити, принаймні, на перших етапах 100% на території Франції.
Ну і тоді далі паралельно тоді згадаємо і про інші події, які відбулися цього тижня. Це якраз оголошення про можливу передачу Збройним силам України БМП «Bradley». Навіть в найближчому пакеті американської військової допомоги можуть з'явитися ці легендарні бойові машини піхоти. Якщо говорити коротко, то, власне, це машина, яка вже в строю американської армії десь 40 років, якщо не помиляюся, вона довго розроблялася, але зараз вона цілком задовольняє вимоги американської армії, тому що вона пройшла декілька версій модернізації. Вага машини коливається від версії там до 30 Тонн. Коли говоримо про склад екіпажу, то він складає там з 3 осіб стандартно, а десант в останніх версіях досягає 7 осіб. Тобто фактично це там штатна бойова група американської армії. Щодо озброєння, то воно не мінялося, як і в перших версіях стояла гармата 25 мм Bushmaster, достатньо ефективна. Також використовується ПТУР ТОУ з дальністю дії до 4 км, що, власне, дозволяє ефективно боротися з танками противника. Динамічна система захисту встановлена на останніх версіях, але і штатне бронювання достатньо ефективне, воно захищає від 30-міліметрових снарядів противника достатньо ефективно, що фактично говорить про гарний захист цієї машини. Загальна кількість машин, яка зберігається в американській армії, десь в межах 2,5 тисяч, що фактично говорить про те, що без проблем така машина може бути передана українській армії без наслідків для того, щоб американська сторона розмірковувала над тим, чи це нанесе якусь там шкоду американській обороноздатності. Так що думаю, що це вкрай логічне і раціональне рішення. До речі, платформа цієї машини використовується от в пусковій М270, тобто фактично говорить про те, що українські військові вже знайомі з цією ходовою частиною, так чи інакше питання ремонту буде вирішено з використанням або українських підприємств на другому етапі, на першому етапі, думаю, що дійсно буде створюватися якісь сервісні центри за межами країни, хоча це питання поки що, думаю, піднімати зарано, але в будь-якому разі українська сторона буде шукати оптимальне вирішення цього питання.
Ще важливий аспект тому, що Bradley для армії США це не є ресурсом. Якщо танки Абрамс вони постачають за гроші, навіть ті, які були зняті з озброєння, знаходяться у резерві, наприклад, Польщі передається 116 Абрамсів і значна кількість боєприпасів, і цей контракт коштує 3,75 мільярдів доларів. Причому танки якраз надходять з тих, які знаходилися у складі морської піхоти і були зняті з озброєння. А ось Bradley Пентагон може передавати, Вашингтон може передавати, ну, скажімо так, у дійсно необмеженій кількості. Зокрема, Хорватія погодилась отримати близько 80 Bradley, і там ціна просто на рівні 1 мільйон за машину. Тобто, ну, фактично за те, щоб їх взяли, грубо кажучи, і тим паче Сполучені Штати Америки навіть частково фінансують цю передачу. Також Bradley у рамках допомоги були відправлені, наприклад, у Лівію, або пропонувались для Греції, і одразу 300 машин. Греки досі роздумуючи, брати чи не брати, можливо, ця пропозиція, якій вже 4 роки, вже і не дійсна, тому що дійсно зараз.
Тому що ми роздумувати не будемо, ми будемо брати за будь-яких умов, тому що дійсно це єдиний зразок техніки, який дійсно може, ну, ми можемо отримати швидко. Це показник надзвичайно важливий в поточних умовах, як на мене.
Ну, тут важливо все ж таки аспект відносно того, що як буде ця машина обслуговуватись. Справа в тому, що от ми проговорили про те, що AMX-10RC на заводський ремонт все ж таки поїде до Франції, то у випадку Bradley ми розуміємо, що його операторів і місць для обслуговування в Європі немає, окрім самих сухопутних сил США відносно командування армії США у Європі. Чи от є інформація відносно того, де можна розраховувати на те, що ці машини будуть обслуговуватися у питанні заводського ремонту?
Ну, можливо, насправді не так все і страшно, тому що будуть визначені, зокрема, там українські підприємства, які можуть, ну, проводити регламентні роботи, це без питання, це питання навіть військових частин, а от такий ремонт, ну, доведеться підшуковувати підприємства, для яких ці завдання можуть бути цілком під силу. І думаю, що таких підприємств має бути навіть декілька, враховуючи те, що противник так само буде уважно спостерігати за тим, де з'являється американська техніка, і, звісно, буде наносити ракетні удари, і це так само впливає на те, яким чином ми маємо створити таку захищену мережу для обслуговування тієї техніки, яка нам дійсно вкрай потрібна для перемоги на полі бою. А на останнє додам, що насправді від вас, шановні глядачі, надійшло багато різних питань, пов'язаних з різними аспектами озброєнь, і ми наступний випуск скеруємо насамперед на те, аби зібрати всі ці питання і підготувати ґрунтовні відповіді, так що чекайте подальших випусків нашої програми.